Всім привіт, вітаю вас на каналі njura pokazhe, мене звати Аня, і сьогодні в нас не урок, а сьогодні в нас відео святкування на честь Міжнародного всесвітнього дня жестових мов. І я дуже сильно щаслива, тому що мені особисто було дуже важливо, щоб у мене в цей день вийшло відео. І знімаю його такою ціною, що зараз ніч на вулиці, ніч п'ятниці, а вийде це відео в суботу, в це свято, і тому я дуже вам дякую і рада, що ми святкуємо разом. Сьогодні я вирішила, що було би круто поговорити про те, на що взагалі вчити жестову мову. Відповідь наче очевидна, для того, щоб можна було комунікувати з людьми, які не чують. Але це ж не все, для чого вчиться жестова мова, тому що насправді в неї є стільки плюсів, про які замало говорять, і я хотіла би просто поговорити про них як людина, яка почала теж вчити сама цю мову. Але до цього я хочу вам подякувати, тому що нас 3000. 3000. Я не знаю, я дуже вам вдячна. Я вдячна кожному з вас, хто це дивиться, тому що якщо подивитися на мене рік тому, в такий ж день, то у мене не було 1000 підписників, а зараз вас так багато, і я така щаслива, і мені так приємно, що ви не уявляєте. І тому в мене цього тижня святкування за святкуванням. День жестових мов. У мене 3000 підписників. Я дуже щаслива, і я дуже-дуже вам дякую. Я дуже намагаюся робити відео свої доступними для всіх, і тому у цьому відео будуть субтитри. Але сьогодні відео моє спрямоване на людей, які зацікавились і хочуть вчити жестову мову, при цьому вони чуючі. Тому що на самому початку створення свого каналу я казала, що я це роблю не тільки для людей з порушеннями слуху, які зрозуміло, що вони вже починають дуже з маленького віку вчити жестову мову, а на людей, які просто гортають YouTube, бачать і думають: о, жестова мова, чому б не почати вчити? Тому що я ця людина, і коли був коронавірус, то я сиділа і думала, а чому б мені не повчити жестову мову? І тому я хотіла б спрямувати це відео на зацікавлених людей для того, щоб підкріпити вашу мотивацію і показати, чому вчити жестову мову це не тільки корисно і дає вам плюси в карму, а це цікаво, це справді цікаво, кажу вам дуже-дуже щиро. Почнемо з більш очевидного. Коли ви починаєте вчити жестову мову, то ви автоматично покращуєте ситуацію в країні, в щоденному житті. Тому що, звичайно, дуже важливо піклуватися про те, Щоб була поширена інформація про те, щоб були донати на збори, які потрібні. Я нагадую, що дуже важливі донати і маленьких донатів не існує, а посилання на те, куди можна задонатити, актуальні і перевірені джерела, фігню не виставляю, вони завжди в описі під кожним моїм відео, тому буду дуже вдячна. Коли ви починаєте вчити жестову мову, то ви допомагаєте всім людям бути ознайомленими з тим, що відбувається навколо. Тому що, наприклад, коли я їздила в Золочів, дуже-дуже була крута поїздка, коли я їздила в Золочів, то тоді я проводила майстер-клас про те, як поводитися в екстремальних ситуаціях. Наприклад, як сказати, чи потрібна вам допомога, або мені потрібна допомога, або, наприклад, що тут небезпечно, або там увага. Ніхто не просить вас вчити всю мову, це не обов'язково. Це дуже круто, якщо ви вчите її всю, і я намагаюся забезпечити можливість цього, але вам достатньо знати декілька жестів. Це не так складно. Вам потрібно знати допомога, увага, ім'я, прізвище і все. Вам насправді не треба казати якісь есе, але коли ви знаєте базову жестову мову, то тоді ви забезпечуєте те, що в екстремальній ситуації людина з обмеженнями слуху буде мати на кого спертися, якщо немає сурдоперекладача, якого також поки знайдеш, їх не так насправді багато. І це дуже складно, тому що, наприклад, коли ти йдеш в лікарню без сурдоперекладача, це набагато важче отримати допомогу. Або, наприклад, якщо ви подивитеся, скільки шкіл, які викладають жестову мову, їх набагато менше, коли це не так складно просто в загальних школах забезпечити маленький курс жестової мови. Це зовсім не так складно, але просто про це набагато менше говорять. Висновок цього мого спічу – це те, що коли ви починаєте вчити жестову мову, то ви забезпечуєте рівність, а це дуже-дуже-дуже важливо. Тому дякую вам. Дякую, що вчите жестову мову. Отже, очевидно розібрали, ви забезпечуєте рівність, це круто. Які ще є плюси жестової мови? Що я побачила? Другий плюс – це ваша пам'ять. Через те, що в нас дуже унікальна жестова мова, адже вона має всього приблизно 3000 жестів, і на один жест може бути дуже-дуже багато понять. Наприклад, один жест може означати 5 слів, і вам потрібно їх впізнавати в контексті. Через те, що така цікава ця жестова мова, то вона допомагає розвивати ті частини мозку, які ви зазвичай не застосовуєте. У вас з'являється таке навіть не те, що творче мислення, але просто ви задіюєте ті куточки своєї пам'яті, які зазвичай, ну так, сплять. Ну, тобто ви не використовуєте їх зазвичай.
І тому я, коли почала вчити жестову мову, то пройшло там декілька місяців, наприклад, скажімо, 6. І я побачила, що в своєму щоденному житті мені набагато легше запам'ятовувати, по-перше, багато речей одночасно, по-друге, я звертаю більше уваги на деталі, що робить життя набагато цікавішим. Насправді, стільки можливостей з'являється у нас кожного дня, а ми просто набагато не звертаємо уваги. І тому, якщо бути трошки уважнішим в щоденному житті, ви не уявляєте, скільки цікавого ви можете собі здобути. І тому другий плюс жестової мови – це те, що вона дуже-дуже розвиває пам'ять. Це дуже-дуже корисно. Ось. Третє. Окрім пам'яті, в нас також є уява. Уява, і навіть не те, що наша творча дитина внутрішня, а таке просто творча енергія, яка є в кожної людини. Кожна людина має свою творчу сторону. Її просто треба розвивати, а так вона в кожної людини є. І ще я хочу сказати, що жестова мова, вона деяким людям дається легше, деяким людям дається важче. Вона дуже емоційна і вона потребує креативного мислення. Тому що коли ти пояснюєш якусь ситуацію, ти задієш багато емоцій, і тобі потрібно наче переповісти іншій людині історію. Ти не просто кажеш слова, які ти можеш написати, а ти розповідаєш історію. Ну, тобто те, що ти казав би інтонацією, ти вкладаєш це в жести, в міміку, і тому ти наче живеш цим, тим, що ти розповідаєш. І це так круто. Ну, от зазвичай я говорю спокійніше, можу говорити дуже емоційно, я така експресивна доволі людина, я люблю руками махати, якщо ви не побачили. Ось, але зазвичай я просто говорю і говорю, розповідаю там якусь історію. А коли це жестова мова, тобі потрібно передати емоції, які ти відчував під час цього. Чи ти там сумний, чи ти злий, чи ти задоволений, чи ти такий заінтригований. І тому, якщо ви людина, яка зазвичай така дуже спокійна, організована, не дуже любить якісь емоційні розмови, то через жестову мову, навіть якщо ви не будете не розмовляти з іншими, якщо ви будете собі в дзеркалі практикуватися, то ви можете через жестову мову виражати свою творчу сторону, що дуже важливо в щоденному житті, тому що дуже важливо, окрім роботи, навчання, також мати щось, що розкриває вашу таку, не те що грайливу сторону, а просто от творчість. Це дуже важливо, і тому я вважаю, що жестова мова дуже допомагає розвивати свою творчість. Ось. Отже, пункт четвертий. Уявіть, як це круто, коли ви в групі друзів, і група друзів знає жестову мову. Це просто надзвичайно. Це насправді моя мрія, тому що в мене серед близького кола людей, з якими я спілкуюся, ніхто не знає жестову мову. І тому нею я зазвичай говорю вам на камеру, або дуже-дуже-дуже в рідких випадках я можу нею поспілкуватися в житті. А зараз через те, що я живу в Німеччині, то це ще складніше, тому що тут я знайшла німецьку школу жестів.
І я вам скажу, що, звичайно, відрізняються німецька жестова мова і українська жестова мова, тому що ми знайшли, до речі, спільну мову, що я вважаю дуже моє сильне досягнення, але це було складно, тому що дуже багато жестів не співпадало, я приблизно зрозуміла контекст, але вони інші. Ось. Я не буду казати про те, що списувати в школі на тестах, ну це очевидно, але цього я не буду казати, тому що я проти списування, академічна доброчесність. Але робіть, що хочете. Але це дуже прикольно, тому що це, оце, як знаєте, є фірмові привітання в друзів, коли вони там тик-тик, потім раз, потім тин-тин-тин, раз, раз, оці всі штучки, да? А уявіть, якщо ви можете не просто привітання робити, а якщо ви можете повністю спілкуватися. Плюс я бачила закордонні відео, такі там американська жестова мова, про те, що виникають які ще плюси. Ви можете говорити під час того, як ви їсте. Тому що коли ви їсте, з набитим ротом говорити не можна, правила ввічливості, ввічливої поведінки. А тут, коли ви їсте, ви можете просто продовжити говорити. Це дуже прикольно. Ви можете говорити через скло в автобусі. Якщо хтось сидить в автобусі, який ще не їде, отака ситуація цікава, я зімпровізувала. І тут сидить людинка, тут сидить людинка. Ви можете розмовляти і не чути одне одного, але при цьому розуміти, про що ви говорите. Зникають перешкоди, які зазвичай оце... Ви можете говорити на відстані, ви можете говорити в бібліотеці. Оце зазвичай, коли не можна говорити шумно, або ви не чуєте одне одного, все, проблема елімінована. Чи є таке слово в українській, я не знаю. Проблема елімінована, і ви просто можете говорити нон-стоп, і плюс ще й виглядати круто. Ну, тому що жестова мова, ну, це факт, ну вона виглядає круто. А ще коли це українська жестова мова, у нас так співуча дуже мова солов'їна, а жестова мова теж така, оце квітка, або, наприклад, там справи, або яке ще таке красиве слово є там, оце зірки. Ну, тобто воно таке, ну така прекрасна мова, ну така прекрасна мова, і коли ти нею ще й говориш, і ти її опановуєш, ну це просто надзвичайно. Це головні плюси, які я для себе знайшла у вивченні моєму жестової мови. І я сподіваюся, що вони також змотивують вас на те, щоб вчити жестову мову або почати вчити, що я дуже буду щаслива, якщо ви доєднаєтесь до цього каналу. Ставте лайк, підписку, колокольчик, всі ці ютубовські штуки, або продовжити вчити. Мої любі підписники, я дуже дякую, що ви зі мною. Ви просто сонечка. Дуже-дуже вам дякую. Ви навіть не сонечка, ви зірочки. Дуже вам дякую.
Ось, тому що ви реально покращуєте себе і ви покращуєте світ. Що завжди приємно. Ну, це плюс в карму, це плюс в карму, це нікуди не подінеш. Я не можу сказати, що цього нема, тому що воно є, і це дуже приємно. Тому я дякую вам. Я сьогодні святкую, зараз я піду спати, тому що знімаю це я вночі. Але я дуже щаслива, що це відео вийде, мені це було важливо. Я буду також чекати ваші коментарі, як вам жестова мова покращує життя. Мені цікаво, чи є якісь ще приколи, про які я забула і які в щоденному житті змінили ваше життя через те, що ви вчите жестову. Або, наприклад, що ви думаєте, що могло би бути плюсом вивчення жестової мови. Будь ласка, всі ваші історії мені дуже цікаві. І також я впевнена, що всім людям, які це дивляться, було б цікаво почитати інші також думки людей, які мають досвід вивчення жестової мови. Тому чекаю на твій коментар. Дуже дякую вам за те, що подивилися таке моє імпровізоване відео. Тому на все добре, слава Україні, героям слава! І ми побачимося вже дуже-дуже скоро, тому що відео я напланувала просто атас. Тому да, на все добре і побачимось. Па-па!